Значить, багато запитань мені там пишуть. Питають, як ви взагалі ріжете лицьову цеглу. Особливо, коли на такій, бачите, будівлі, як от зараз у нас тут куча еркерів, у нас два еркера з цієї сторони, з тієї сторони, он там ви бачите. Уявляєте, скільки тут потрібно різати цегли. От, наприклад, на одному ряду 4 цеглини, ви бачите, да? Дві половинки, плюс одна цеглина ріжеться еркерна під углом, під кутом. Ось тільки одна цеглина ціленька. Тобто в ряду 4 цеглини і 3 із них треба нам відрізати. От я вам зараз покажу, який я зробив собі станочок. Уже він у мене, мабуть, років 3. Але він себе вже давно відокупив, так сказати. Побудував кучу домів. І ми пиляємо ним дуже швидко цеглу. Все виходить просто прекрасно. Ось, будь ласка, раз і одрізав нашу еркерну цеглину, да? Будь ласка. Значить, у нас там ми намалювали лінію таку, як типа наш шаблончик. Буває, попадає. Ви бачите, так? Круг міняти, бо цьому кругові вже, не знаю, мабуть, ну так, років 3. Він вже перепиляв дуже багато цегли. Просто дуже багато. А одріж половинки. Да. І от, будь ласка, треба ще нам дуже ж багато половинок іде у нас тут. Для цього ми он прикрутили такий собі шаблончик, уже виставлений під 12 сантиметрів, да, щоб половинка в нас була 12. Тобто ми цеглина 25 і ми, виходить, виходить, середину вирізаємо, там десь 0,7 мм виходить, ну плюс наріз, да, там. І, будь ласка.
Не потрібно нічого відмічати рулеткою там. Все дуже швидко. За 10 хвилин можна пів поддона нарізати половинок. І другу половинку переставляємо і відрізаємо ж нашу ту затягнув он Макс. Бачите, там не 7 міліметрів відрізалось. А ну ще одну відріж, Макс. Не 7 міліметрів відрізалося. Знаєте чому? Бо ця цеглина була не 25 сантиметрів, а 24,5. Оце така тут цегла. Є 25, є 24,5. Іноді вирізається 7 міліметрів, а іноді, як ви тільки що побачили, 2-3 міліметри. Будь ласка. І отак можна за півгодини напиляти дуже багато цегли. Тому всім рекомендую такий станочок зробіть, хто займається професійно будівництвом. Дуже гарна штука. От бачите, тут уже більше. А ось бита попалась. Ну, десь назад піде. Замовник нам дозволяє на задню частину там будівлі. Бо він сказав, щоб не викинули жодної цеглини. Тому, в принципі, треба виробити все. Оце тільки будуть відходи, ну, які реально вже не можна використати. Оці вже відходи підуть в забутовку. Ось ще раз покажу вам. А уявіть, да, ще раз кажу, уявіть болгаркою напиляти. Ми раніше пиляли болгаркою, це чоловік бере карандаш, бере рулетку і на кожній цеглині малює оцю полосочку. Та полосочка не завжди рівно виходить. Болгаркою пиляєш, сколи получаються. А тут все чітко. Тому, друзі, ще раз кажу, рекомендую, зробіть собі такий станочок і працюйте з ним. Макс, а одріж ще одну еркерну цеглину.
Тільки ще раз скажу, вибирайте, не беріть дешевий круг, а нормальний круг зараз стоїть десь 4-5 тисяч такий. Бо років два назад я дивився, був 3 тисячі. Оцей круг я брав ще 3 роки назад за 2 тисячі гривень. От, будь ласка. Тому на кругові не економте, беріть найкращий, щоб він різав усю цеглу, бо цей круг уже трохи підтупився і коли попадається дуже міцна цегла, буває підгорає. Ну, ви бачили вже це. І все, от людина заробляє кошти собі, а не мучиться з болгаркою. Так, я вважаю, повинні працювати всі професійні будівельники. До речі, зараз мінус 3 градуси морозу. Розчин у нас гріється. <laughs> Ну, все прикольно, бачите, да? Он замішали розчин міксерком. Повезло, що сьогодні світло є. А так, в принципі, буває, ми що і вручну мішаємо. І ось нагріваємо, і коли ти набираєш пів відра розчину, ти можеш працювати десь 20 хвилин, півгодини, просто прекрасно. Не замерзає він, бо він гарячий, плюс потім починає ще працювати незамерзайка. Протиморозна добавка, зараз покажу вам. Ми л'ємо, значить, на малий мішок цемента стакан мила і 3 стакани отакої гадості ось. Ну, я чесно скажу вам, не дуже мені подобається вона. Я раніше там брав, не пам'ятаю, як називається, була краще. Ну, ото такі справи, друзі. Мороз, а ми працюємо з лицевою укладкою. Не кожен береться за таку роботу в мороз. А ми така команда, що нам все одно. Ми не боїмося морозів, не боїмося дощів, не боїмося вітрів, снігів, сонця. Постійно працюємо. Нам ще тут залишилось 3 рядочки. Потихеньку ми підходимо, значить, потихеньку ми підходимо до 13 рядів, ми кладемо по 13 рядів. Так замовник хоче. Потім кожні 13 рядів перев'язуємо сітку. Сітку вставляємо пінопласт і перев'язуємо сітку. Тому вже скоро тут піде забутовочка. Будь ласка. Отак, я вважаю, працює професійна команда.
Все потім запіниться. Оцей весь розчин вичиститься. Конкретно вичиститься. Я це все потім на каналі, ви все це побачите в мене в відео. Все вичиститься, значить. І конкретно між пінопластами двома задується все пеною. Обов'язково. Обов'язково. Отакий, друзі, будиночок, будь ласка. Все, всім до побачення. Солі я вже там казав десь. Ми ці всі змиємо. Є проблемка, бо ми тоді клали мокру цеглу. Але це все ми виправимо. Все, друзі, до побачення. Слідкуйте за нашим каналом. От, бачите, цеглина. Це значить, що ну, така цеглина попала. То це кожна десь 10-та, восьма цеглина попадається така. Я не знаю, чесно, не знаю, чи це що там в тій цеглині щось, да, ну, щось там додавалося. Що конкретно, не можу вам сказати, а може вже й підгулявший круг. Ми плануємо купити круг, але ж ви самі розумієте, не дуже він дешево стоїть, коштує. Тому, в принципі, ну, купляти треба. Я завжди вважаю, що якщо ти працюєш професійно, ти не повинен там економити на інструменті. Якщо хочеш, щоб в тебе все було красиво, швидко, швидко, чудово і так далі. Ну, все. І ось ще плюс ми, крім будинка, ліпимо же ж такий заборчик. Все сіточкою зв'язується. Все прекрасно. Друзі, ще раз кажу, все на каналі відео пізніше буде. Тому обов'язково підписуйтеся і слідкуйте за нашою роботою. Ми працюємо, так сказати, в прямому ефірі. Всю нашу роботу замовники бачать, вони розуміють завжди, як там все, чи є там сітка, чи нема, там, чи заштробили десь, чи як перев'язка. Все це замовник завжди на наших об'єктах бачить. Да? Хоч і він там не присутній на самому об'єкті, але він завжди може по відео нашому побачити, як ми працюємо.